Hyundai Santa Fe 2015 року. Середньорозмірний кросовер, доступний на передньопривідних або повнопривідних версіях. У нас саме другий варіант, повнопривідний, 2015 року на двигуні 2.4, бензин з індексом GKFE. Він зарекомендував себе, показує як доволі надійний автомобіль. Що ж в нас є? Зустрічає нас ось такий біленький чудовий колір, який робить машинку більш елегантною. Стоїть лінзована оптика, хромові накладки, оригінальні хюндаївські диски на гарній літній гумі. Автівка в нас йде потонована, салон на текстилі з гарною розвиненою боковою підтримкою і ручними регулюваннями. Сідаючи до салону автомобіля, ми бачимо яскравість приборної панелі, допомога при спуску з гори та відключення стабілізації, екорежим і блокування диференціалу, датчик газу, мультикермо шкіряне, дуже охайне, взагалі не затерте, що на ньому присутньо. Само собою управління мультимедією, круїз-контроль з дистанцією, інформація на бортовому комп'ютері, голосове управління та управління дзвіночками. Зверху у нас присутній ось такий от невеличкий кармашок, куди ви можете поскладати власні речі. Дуже цікаво зроблено. Тут стоїть кондиціонерчик, дуже добре дує, він у нас заправлений і є купа режимів направлення. Автомат шестиступенчатий, дуже надійний гідротрансформатор. Два підстаканничка, невеличка ніша для телефону і шкіряний підлокітничок. Відкриваємо його і маємо просто гігантський відсік, щоб поскладати ваші речі. Салончик, як ми бачимо, у нас дуже чистенький та охайний, хоч він і в світлому кольорі, проте, як бачимо, не затертий, не зачуханий. Відчиняємо двері і бачимо дуже широкий, просторий задній ряд. Відразу у нас є ручки, щоб скинути сидіння. Коврики у нас прорезинені, дуже гарні, Santa Fe, присутні ізофікси, також підлокітничок в текстилі з пластиковими накладками, в якому у нас ховається підстаканничок. Ось такий на два. Схожу ідею взяли як у Audi. Оптика позаду у нас має ось такий чудовий вигляд. Класно виглядає, як бачите, у нас спорт-комплектація, що я казав, повний привід. Давайте відкриємо багажник. Як бачимо, він у нас тут гігантський просто. Є в нас місця для поличок, можна докупити і поставити. Також до машинки в комплекті йдуть чохли, які можна надіти, аби зберегти максимально сидіння. Є ще додатковий прикурювач. Ось такий коврик Santa Fe, як бачите. Ось такий, друзі, чудовий автомобіль у нас сьогодні був на огляді. Він доволі практичний, сімейний, недорогий в обслуговуванні, ходить дуже довго при правильному обслуговуванні і має крутий зовнішній вигляд. Тому всіх бажаючих протестувати даний автомобіль або ж придбати, запрошуємо до нас на майданчик, на AutoPOINT. Приїжджайте, зробимо будь-які перевірочки, тест-драйви і зможете придбати за найвигіднішими цінами.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.